А чому ВАГ на свої автівки, які почали випускатися приблизно з дві тисячі третього року, а це платформа пі к'ю тридцять п'ять, зробив стабілізатор нерозбірний? Я думаю, що це досить надійна конструкція. Свої сто п'ятдесят-двісті тисяч по Європі вони вихажують. Вони вихажують, якщо нову автівку купили навіть і у нас. Але у нас беушні машини, які приїжджають з Європи, у них пробіг далеко за двісті тисяч. Ця втулочка стабілізатора починає ви-, виходити з ладу. Що робити? Треба міняти стабілізатор. Його у нас ніхто не буде міняти, бо він дуже го-, дорогий. Як розбирається ця конструкція, уже досить багато відео в інтернеті. А ми на протязі останніх десяти років випускаємо ці втулочки окремо. У них у всіх конфігурація однакова. Відмінності тільки в тому, що у них різні діаметри. двадцять перший діаметр це випускається тільки на джету для американського ринку. Б сім Passat, який пригнали з Америки, в більшості випадків буде стояти двадцять другий діаметр. По Європі три діаметра двадцять два і п'ять, двадцять три, двадцять три і шість. Втулочки у нас всі ремонтні, у них внутрішній отвір на один міліметр менший. Підібрати їх можна у нас на сайті, це вже не складно.